Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. От вам і мир з Путіним. Пишуть, що замість того, аби повернути ЗАЕС, як він обіцяв Трампу, там ніби пожежа. Телеграм-канали «Партизан» пише, що біля ЗАЕС зруйновано станцію радіаційного моніторингу. Пише МАГАТЕ, після обстрілу росіян ЗАЕС у критичному стані. Сама станція моніторингу знаходиться близько за 16 кілометрів від ЗАЕС та вимірювала радіоактивні викиди. Зараз продовжує роботу лише 4 із 14 таких станцій. Через це прослідковується за можливою аварією на ЗАЕС стає значно складніше. У Міжнародному агентстві з атомної енергетики МАГАТЕ заявили, що по одному із захисних куполів Запорізької АЕС було здійснено атаку невідомим БПЛА. Росіяни традиційно звинуватили в обстрілі сили оборони. Водночас такі закиди заперечуються у силах оборони. Пишуть про три прямі попадання по важливих об'єктах станції, але це лише підготовка. Світе, відреагуй. Росія завершила підготовку до теракту на Запорізькій атомній електростанції. У районах 4 і 6 енергоблоків окупанти розмістили техніку, начинену вибухівкою. Відповідну заяву в інтерв'ю британському виданню The New Statesman зробив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Слова генерал-майора процитував офіційний сайт ГУР. План теракту на ЗАЕС повністю розроблений та підтверджений. Для присвоєння катастрофи вони можуть використати технічні засоби, повідомив Буданов. Як зазначив глава ГУР, до аварії на ЗАЕС може також призвести підвищення росіянами напруги на лініях електропостачання станції. Також він нагадав про мінування ЗАЕС РФ, ставка охолоджувача ЗАЕС на тлі інших об'єктів. Залежно від ситуації, ядерні реактори без охолодження можуть розплавитися в період від 10 годин до 14 днів. Ніколи ситуація не була такою серйозною, як зараз, сказав генерал-майор. За словами начальника ГУР Міністерства оборони, наказ держави-агресора вчинити теракт на ЗАЕС може бути викликаний поразкою загарбників на лівому березі Дніпра. Створення зони ядерного лиха РФ розглядає як запобіжник подальшого просування Сил оборони України. Водночас, за оцінкою Буданова, існує ризик, що ворог може здійснити атаку на ЗАЕС із витоком радіації як превентивний захід, щоб зупинити наступ операцію України і заморозити лінію фронту в нинішньому вигляді. У той же час фахівці Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ не отримали доступ до навчально-тренувального центру Запорізької атомної електростанції, який нібито був атакований безпілотником. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на прес-реліз МАГАТЕ. Як повідомляється, російські окупанти заявили про атаку дрону, в результаті нібито якої було пошкоджено дах навчального центру. Однак експертам МАГАТЕ його не показали. Команді, де було надано доступ для оцінки пошкоджень навчального центру, розташованого за межами периметра об'єкта, посилаючись на проблеми безпеки, зазначили в МАГАТЕ. Також повідомляється, що пожежу, яка виникла поблизу Енергодара та ЗАЕС 19 липня, ліквідували сили окупаційної влади, не створюючи загрози ядерній безпеці. Про це інформували представники станції. Міжнародні Спостерігачі, які перебувають на ЗАЕС, щодня чують звуки обстрілів, вибухів та стрілянини. Станція наразі підключена лише до однієї лінії живлення. Нагадаємо, Запорізьку атомну електростанцію російські війська захопили на початку повномасштабного вторгнення в Україні. Відтоді окупанти систематично порушують норми безпеки експлуатації ядерного об'єкта, що створює постійну загрозу техногенній катастрофі. На території станції вони розмістили військові техніки та особовий склад. Під час останнього візиту до Києва гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що загрози ядерній безпеці в Україні залишаються реальними та постановними на тлі посилення російських повітряних атак. Нещодавно інспектори МАГАТЕ зафіксували сотні пострілів біля енергооб'єктів Запорізької АЕС. Гроссі заявив про неприйнятну військову активність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.